Друзі, вітаю! Недарма у попередньому випуску я акцентував вашу увагу на тому, що сьогодні Кремль вирішив перервати мовчання, і після сьогоднішніх гучних заяв спочатку від Пєскова, потім від Захарової, Кремль вирішив спустити Лаврова, який почав криком кричати. Сьогодні ввечері російські ЗМІ цитують його заяви, що російське МЗС закликає США до розуму, що Лавров попередив про наслідки постачання ракет «Томагавк» Києву, що постачання «Томагавків» Києву несуть колосальну шкоду відносинам США та РФ, і що взагалі це точка неповернення. Лавров повідомив, що в Москві виходять з того, що в Вашингтоні сидять розумні і досвідчені люди, які всі самі все чудово розуміють, і що головна небезпека в тому, що керувати такими складними системами можуть лише американські військові. Таким чином, передача ракет буде означати не лише перетворення війни Байдена на війну Трампа, а й небезпечне загострення відносин між США та Росією. І тут я хочу наголосити, що Лавров у цьому вирі емоцій акцентує увагу на тому, що ця війна перетвориться з війни Байдена на війну Трампа. І сьогодні всі російські пропагандисти пишуть про це і саме на цьому наголошують, тому що Трамп, він періодично заявляє, що це не його війна, це війна Байдена. Але водночас Лавров не говорить, що може бути якийсь військовий конфлікт, він просто говорить про загострення відносин між США та РФ і в жодному разі не погрожує. Далі Лавров заявив, що Аляскінський процес не завершений і що Путін хоче знову говорити з президентом США, що потрібні телефонні перемовини, що процес не завершений, що можна домовитися. Водночас лунають заяви від спеціального представника Путіна Дмитрієва, який заявив про те, що він продовжує важливий діалог зі спеціальним представником президента США Трампа Віткофом. Цікаво, а що з того толку, що він продовжує діалог, якщо Віткоф зараз втратив свій вплив, і він зараз не відповідає за російський напрямок, і як пишуть американські ЗМІ, що вже в наступному році з 1 числа, з 1 січня Віткоф уже буде звільнений, і Трамп сам, виступаючи нещодавно в парламенті Ізраїлю, критикував Віткофа, і на що зараз сподівається Дмитрієв, і на що сподівається Лавров. Російські пропагандисти при цьому пишуть, що у Путіна є щось цікаве, і пишуть про несподівану відповідь на постачання томагавків Києву. Російська армія може продемонструвати нову зброю, яку Путін анонсував на Валдайському форумі, щоб отверезити США та Європу. Щодо цієї так званої нової зброї, нещодавно, а саме 11 жовтня, була заява від керівника комітету Держдуми з оборони Картаполова, який відмовився відповідати, і взагалі я дивився цей момент, читав повідомлення в російських ЗМІ, чомусь він не впевнений в тому, що Росія зможе цією так званою зброєю залякати. Однак російська пропаганда продовжує якось чи намагається підвищувати ставки. Крім того, сьогодні пропагандисти пишуть, що на тлі теми про томагавки Путін сьогодні підписав документ про військове співробітництво з Кубою.
Нагадаю, що сьогодні вранці в російських ЗМІ з'явились статті, такі погрози, що Росія може начебто на Кубу свої ракети відправити там розмістити або на Венесуелу. Тому загалом щодо того, що Кремль буде намагатися якось підвищити ставки, якось залякувати, це очевидно, проте сумнівно, що вийде у Москви повторити щось схоже на Карибську кризу. Лунають гучні заяви зі США, в першу чергу вустами глави Пентагону, міністра війни Сполучених Штатів Гегсета, який пригрозив Російській Федерації розплатою за продовження війни в Україні. І це його друга заява. Сьогодні вранці за київським часом він заявив, що Трамп є президентом миру і що він хоче повторити тріумф Гази в Україні, і що Трамп зробить все для того, щоб швидко завершити війну. Сьогодні ще цікаво, наша українська делегація, вона зараз перебуває у США, зустрілася з виробниками ракет «Томагавк». У цій зустрічі брали участь прем'єр-міністр України Свириденко, керівник Офісу президента Єрмак, секретар РНБО Умєров, перший заступник міністра закордонних справ Кислиця та посол України Стефанішина, тобто делегація найвищого рівня і у повному складі. Є, до речі, сьогодні заява від міністра оборони України Шмигаля, який натякнув на те, що Україна отримає далекобійні крилаті ракети. Не сказав прямо про «Томагавк», залишив інтригу і повідомив, що про конкретний тип ракет повідомить президент України. Сьогодні, до речі, є декілька добрих новин, тому що відбувся черговий «Рамштайн». І за підсумками «Рамштайну» генсек НАТО Рютте повідомив, що нову допомогу Україні анонсували 19 країн. Зокрема, є повідомлення, що Німеччина обіцяє Україні додаткову допомогу на суму понад 2 мільярди євро. Мова йде про ракети для «Петріот», про системи ППО німецькі, сучасні «Айріс-Т» та й не тільки. Данія виділила понад 170 мільйонів доларів на посилення сил оборони України. Крім того, є новини, наприклад, про те, що Фінляндія долучається до проєкту ПУРЛ. Фінляндія про суми не озвучує, однак Фінляндія постійно допомагає Україні. Ще що важливо, це те, що угода сьогодні про сторічне партнерство Великобританії та України набула чинності. І лунають заяви від Великобританії. Зокрема, є перед заявою добра новина, що Британія саме сьогодні, <laughs> на день набуття чинності цієї угоди, вдарила санкціями по російських найбільш нафтових компаній, і що під нові обмеження Лондона потрапляють фізичні та юридичні особи в різних галузях економіки. Є заява від міністра оборони Британії, що Британія допоможе українському ВПК вийти на західні ринки після війни. Допомога Великобританії нам безумовно потрібна і, звісно, Україна буде робити ставку на наш військово-промисловий комплекс.
Сьогодні президент України Зеленський провів чергову ставку і повідомив, що Україна має можливості масштабувати дипстрайки. Звісно, якщо лунає фраза «має можливості», якщо перед цим президент України наголошував, що не вистачає коштів для того, щоб виробляти необхідну кількість наших дронів-перехоплювачів, необхідну кількість далекобійних дронів, а сьогодні уже за підсумками ставки така заява. І це прямо вказує на те, що деякі країни виділили Україні кошти. І є заява від міністра оборони Німеччини Пісторіуса, що Німеччина надає 400 мільйонів євро на українські далекобійні дрони. Будемо сподіватися, що не лише на дрони, тому що у нас є ракетна програма «Очікуємо Фламінго». Дуже всі українці чекають Фламінго і особливо на Росії. Цікава новина. Сьогодні Україна анонсувала фінальні випробування перехоплювачів кабів, керованих авіабомб. Ця новина дуже довгожданна, довго ми всі її чекали. І тут є такий нюанс, що фінальні випробування заплановані в районі 20 жовтня в цьому місяці на полігоні Біскарос у Франції. Будуть запущені плануючі бомби, будуть запущені безпілотники, і вони повинні будуть по них відпрацювати. Ці безпілотники зі штучним інтелектом, і схоже на те, навіть раніше в профільних ЗМІ писали, що Франція допомагає Україні розробити такі перехоплювачі. Очікуємо добрих новин. Якщо це фінальні випробування, то сподіваємося, що найближчим часом Україна зможе ефективно збивати російські керовані авіабомби. Адже вони сильно вплинули на ситуацію на полі бою. І загалом щодо ситуації на фронті і щодо цієї російсько-української війни, сьогодні пролунала заява від очільника ГУР Буданова, що Росія давно програла, якби не мала підтримки союзників. Буданов в першу чергу наголосив на КНДР, однак я додам, що без підтримки, наприклад, того ж Ірану, на Росії б не було шахедів, не було б цього такого терору. Крім того, окупанти застосовують шахеди і як, відповідно, керовані боєприпаси. Також мова йде про Північну Корею, звісно, насамперед. І зараз, як пишуть в міжнародних ЗМІ, що кожен другий снаряд, який запускає окупаційна армія по Україні, він північно-корейського виробництва. І не факт, що лише північно-корейського виробництва, тому що КНДР може використовувати як проксі той же Китай. Також ще й снаряди Іран. І раніше про це навіть пропагандисти російські, так звані воєнкори, дуже тішились, викладали відео, постачав снаряди активно країні-агресору. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російське видання ТАСС з посиланням на свої джерела у військових, у спецслужбах, у службі зовнішньої розвідки повідомило, що Збройні сили України можуть готувати військову операцію на Придністров'ї. Пропагандисти пишуть, що служба зовнішньої розвідки Росії неодноразово підкреслювала можливість України організувати так звані провокації проти російських так званих миротворців.
І щодо загалом Придністров'я і цього московського анклаву, то, звісно, питання з ним потрібно вирішувати. Я не говорю про те, що Україна має проводити якусь військову операцію. Однак зараз ситуація така, що президентом Молдови є проєвропейська Санду, також у неї є більшість в парламенті, і зараз у неї розв'язані руки. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, стосовно всіх цих подій, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.